Тільки уявіть, два документальні фільми відкрито говорять про те, що відбувалося навколо Якуба Яхла в Танзанії. Свідчення, історії, кадри – усе прямо перед очима. Якуб усе заперечує, записує ролики, де намагається дискредитувати волонтерів «АЛЛАТРА», виставляє їх ворогами, перекручує факти. У Чехії тиша, ніби нічого не відбувається. Волонтери «АЛЛАТРА» знову їдуть у Танзанію, щоб дізнатися більше та добитися справедливості. І те, що вони там дізналися, стало вибухом. Місцева влада вже відкрила кримінальну справу проти Якуба. Це підтверджено у їхньому новому фільмі. А що робить Якуб у цей момент? Замість пояснень звертається до Ірини Кременовської, і вона вмикається так швидко, ніби чекала сигналу. Статті, захист, атака на волонтерів «АЛЛАТРА» – все як по шаблону. У мережі вже давно обговорюють, наскільки синхронно діють Якуб і Кременовська, і згадують про можливі зв'язки з російською організацією «РОЦИРС», яка є частиною ФСБ. І що більше з'являється інформації, то менше це схоже на випадковість. Кременовська звинувачує «АЛЛАТРА» у нападі. Справді, ту саму «АЛЛАТРА», яка першою показала світу свідчення та факти з Танзанії? Чи її статті – це спроба перекрутити історію і перевести увагу з Якуба та самої себе на волонтерів? Бо коли є ймовірні зв'язки, дивні синхронні дії, кримінальна справа, запитання виникають самі собою. То кого вона насправді прикриває? І чому правда так болить тим, хто намагається її заглушити? Продовження неминуче, і воно буде гучним.